Ну що, мої дорогенькі, доброго вам вечора. Я прийшла в гості ще до одної своєї квіткової подружки. Прийшла дивитися піони, які вже розквітли. Ну, звичайно, територія велика. Бачите, все дуже гарненько, все дуже-дуже гарненько, тому що територія. Що мені подобається, територія, коли все зроблено до ладу, по-господарськи. Бачите, такі бесідки красивенні. Ну, ми прийшли подивитися квіти. Дуже багато. А це знаєте що? А це криниця, чи як вона називається? Мабуть, же криниця, коли ось там воду качають. Ну, у нас в селищі водопровід, але ж криниця в людей теж є. Ну що, хости. Був час, і ми з панією Надією ми мінялися хостами. Бачите, в неї дуже багато хост, але ж вона їх чомусь не продає. Ну, звичайно, тому що це дуже-дуже гарно. Пізас хоста, ось таку я теж прикупила. Дві хости прикупила, вам покажу. Ну, хости я полюбляю, це всі знають, що хости – це моє кохання. Ліберті теж така красунечка. От. Ну, Надя дуже відповідально відноситься до хост, тому вона продає їх дуже і дуже мало. Можна сказати, взагалі не продає. Ай. Так, ну я піду. Зараз хочу подивитися піони, там дівчата дивляться. Тут я не одна, я вам скажу. Тут і Валюша, ми з Валюшею прийшли, і ще одна подружка. Так що у нас тут, ой, якась нова хоста, якась новенька. Ой, аж це якийсь, бачите, як вистрижено. Такий великий-великий круг вистрижено. І дуже гарно. Армерія. Ось якщо є де посадити, навіть, бачите, зайшла на оцей, не знаю, відмостка називається, чи як, бачите, як гарненько. І гарненько навіть. Дуже-дуже гарненько. Красотень, мої дорогенькі. Жасмин, жасмін, так? Так, ну, ой, яка ялинка. Я вам скажу, я в Надюші давно вже не була. Ой, я в Надюші давно вже не була. Дивіться, яка велика красуня хоста. Я навіть не знаю, як її викопати. Я вже навіть не знаю, як її копати, тому що така хоста викопується вже дуже і дуже важко. Це міскантус.
Це теж якісь хосточки, гейхерки. Це вже цвіте, ну це не астільба, а це не пам'ятаю, як називається. Просто хочу вам показати, знаєте, люблю гуляти по садочках, тому що ой, у Наді дуже багато різних квітів, піони різні, як вам сказати, іриси. Ну, вона дуже мало продає. Он теж хости, бачили? Хости, гейхери. Ну, продає вона дуже мало. Я вам скажу, що Надя знає назву кожного піона і назву кожного іриса. Я не знаю, як воно в неї в голові тримається, але вона знає. Я не запам'ятовую. Звичайно, я вам скажу, що піони я люблю. Піони я люблю. Але єдине, що для піонів треба, зараз дівчата пройдуть, для піонів треба територія, звичайно. І коли гарні великі кущі, це, ой, Валічка, ми прийшли, бачите, і ось он там. Краса, краса просто несусвітна. Ну, дивіться, який гарний кущ. Це ж взагалі красотень. А ось буде квітнути. Дуже великі кущі, дуже гарні, дуже багато сортових. Ой, а це взагалі така цікава. Дуже багато. Сьогодні Валя на ринку продавала, знаєте, скільки коштує у нас на ринку один піончик? І он скільки піонів, мама дорога. Так, звичайно, якщо є місце, бачите, буде щось розквітати. Отака якась теж дуже гарна. Ой, скільки тут кущів. То це дуже-дуже гарно. А я вам скажу, як пахнуть іриси, це взагалі троянди. А які гарні іриси. Ой. І я вам скажу, що Надя ж їх усіх знає. До кожного іриса вона знає назву. І вони в неї в голові. Не просто. Та, півонії дуже багато, дивіться. Півонії дуже багато. Ось самшит, який великий, гарний кущ. Мама дорога, ви подивіться, що це таке. І не хворіє, але, мабуть, вона його таки обробляє. Але бачите, які гарні кущі. Ось скільки півоній. Скільки тут півоній. Так, це і це смолка, мені здається, теж. А це така краса. А це ось, бачите, яка жовта.
А це яка краса! Ай, яка красунечка! Яка красунечка! Зараз вам покажу півника. Ну, дуже багато півоній, звичайно. Але я вам зараз покажу півника. Дивіться, який красотень. Яка красотень! Ну, а це взагалі дуже гарно. Валя продавала сьогодні на базарі 50 гривень один зрізаний на квіти. Ну, квітонос, так, на зріз. 50 гривень у нас. Ну, дівчата продавали, і Валя продавала дуже-дуже гарні півонії. І, звичайно, я вам скажу, що скільки їх сьогодні у нас було на базарі, і всі були розкуплені. Це взагалі дуже гарна якась. Це ж півонія. Півонії кругом. Дуже їх багато. І, звичайно, колись мене теж отак було ірисів багатенько. Але все діло в тому, що вони ж оце переквітнуть і потім стоять. І потім отак стоять, розумієте? А у мене ж землі зовсім немає. Куди ж мені? Потім я їх усі роздарувала. Це теж якесь таке, бачите? Ой, що там, мушка сидить чи що, бо ні. Потім. Ну, я ж кажу, ой, пахнуть. Боже, яка тут краса. Картоплі тут немає. Ні, трішки є картоплі. Трішки є. Дивіться, які маки. Які гарні маки. Ой, це ж закрились, просто вже зараз вечір, і маки закрилися. Ну, це, бачите, мої квіткові подружки. Маки дуже гарні. Просто дуже-дуже гарні. Дуже гарні. Молодці. Дівчата. Ну, єдине, що Надя дуже мало продає. А ось якась цікава, бачите? Якась цікава. Ой, яка красунечка. Теж будуть квітнути. Ну, Надя дуже мало продає квітів. Гвоздичка ось тут. А це такий флокс низькорослий. Продає дуже мало. Бачите, скільки в неї дуже багато півоній, просто дуже. Ну, не знаю, чому вона буде розпускатися, але дивіться, який гарний дуже. Але вона чомусь їх дуже мало продає. Розумієте? Я вам зараз покажу ось оцей, дивіться. О, який красунчик. Який красунчик. Які красунечки. Кожен ірис гарнющий по-своєму. Ось такі тільки що при мені збирала Оленку. Оленку, здається, так. Але дивіться, бачите, який гарний кущ. Гарний, гарний кущ. Пахнуть і пахнуть, як вілегія. Ну, бачили? Ну, отак, отак, не продає. Ось півники.
Це такі ранні. Хто у нас? Це ранні лілейники. Ну, ось так, скільки їх, цих ірисів. Трішки полунички. І ой, яка там полуничка гарна, трішки картопельки. Тут і там, бачите, абрикоси, черешня, грушка. Оце стільки городу. А то усе квіти. Ну, єдине, що продає їх дуже мало. Валя б уже давно все розпродала. А Надя працює на себе. Любується і все. Валя працює на ринок, молодець. Валя гроші любить, і так і я. А Надя гроші любить, тому що вона торговельний співробітник все життя. Але щось вона любить квіти більше, чим гроші. Бачите? Як гарно квітнуть, да. Краса дуже велика. Надічка, я не розумію, що це таке? Надо ж трошки продавати. Ну, то понятно, <laughs> що я не пойму.
Називається. Ні, це називається шишка.
Красиво. І вона ж знає оце кожну півонію, кожного іриса вона знає назву. Вона його запам'ятовує. Просто ужас один. Я таке не пам'ятаю. Гібіскуси островінисті. Ну, дуже гарні. Просто дуже, дивіться, як гарно, коли отакий садочок у квітах. Ой, це ж уже у нас вечоріє вже. Можливо, я вам сьогодні це відео покажу ще. Тому що клематиси, виноград. Це теж якісь, не знаю, що це таке за квіти. Тут будуть. Щось таке буде, навіть не знаю. Дивіться, ой, як вони пахнуть, ці іриси. Як вони пахнуть. Ой, це такі, дивіться, ось яка краса, правда? Яка краса. Ну, Надічка їх майже не продає. Отака. Отака. Таке гарне подвір'я. Таке гарне подвір'я. Звичайно, що тут дуже велика праця. Просто коли йде сухо і нема дощів. Ось, будь ласка, будуть квітнути ж, мабуть, оці ж, ой, боже ж, кактуси. А ось це який чорний. Піретрум. Лаванда. Бачите, як лаванда. Знову смолка. І знову будуть півонії. Бачите, скільки їх у неї. Мама дорогая. Ось який цікавий. Ой, який цікавий. А це який? Правда, який цікавий. Ірисів дуже багато. Ну, так, вона. Зараз я вам ще оцей покажу. Ну, не продає багато, да. Не продає. Дивіться, яка краса. Красотінь. Але іноді до неї приїжджають додому. Ось, бачили? Вже закрилися вони на ніч. Який гарний кущик.
Іноді приїжджаю додому, але я півонії не знаю. Ну, дивіться, скільки їх у неї. Скільки їх у неї. Це ж ще он там, бачите, скільки цих півоній. Скільки цих півоній і які кольори. Ось теж буде розквітати якась краса. Бачили, вже видно, що це буде краса. Тому що вже такі цікаві, зовсім цікаві. Да. Так вона і квіти не продає. Валя он сьогодні на базарі продала на 1000 гривень квітів. Я ще їх і не знімала, розумієте? Не було коли зняти, Валя їх уже всі продала. І я вам скажу, що у нас на базарі квіти півонії дуже гарно купують. Просто дуже. А Валі теж гарні дорогі сорти. Валічка сьогодні їх молоді люди беруть. Мені так приємно, коли молоді люди. Ну цей самшит, дивіться, який самшит. І там теж. Це ж його треба обробляти. Мені дуже подобається. Ой, ну це взагалі. Камера не передає, він такий ніжно-ніжно-рожевий. Дуже ніжний. Ай, Боже, який. Це якийсь, мабуть, новий сорт. Ну, дуже багато краси. Краси дуже-дуже багато. Які молодці дівчата. Які молодці дівчата. Ну, молодці. Буде теж, бачите, що буде розквітати. Да. Да, мої дорогенькі. От бачите як. Картоплі трішки посадили, щоб трішки було ранньої. І все. І далі квіти. Але єдине, звичайно, що квіти треба все-таки. Дивіться, яка красунечка. Ой, яка красуня, який великий кущ. Ну що це я вже ж... Аня у нас теж вона багато квітів продає. Ну, які великі кущі. Ви що? Уже їх треба продавати, а це. Ой, бачите, ну, Валічка вже б усе це продала йому. Ну, а що робити? Я вам скажу, що Надя квіти любить дуже. Дуже. Це теж буде щось отаке розквітати. Бачите, ну я ж вам кажу, ви бачили, скільки півоній? Цілий ботанічний сад півоній. Цілий ботанічний сад. Отака краса. А ялинка дуже-дуже гарна. Бачите, яка велика, гарна ялиночка. Ну що, мої дорогенькі, піду з дівчатками пити каву вечір, але ж ми ж прийшли на гостини з Валічкою. Ну, Валічка ж дуже любить півони, в неї є де садити. Я теж люблю, ну моїм Піоніям у мене ніколи не рости. Тому що хости я люблю, і тільки для хости ще якесь місце. Тому що якщо мені посадити півонії, то треба все прибрати і посадити тільки декілька кущів півонії, і вони все рівно у мене будуть дуже-дуже тісно. А ну зараз як це мені туди пройти подивитися? Оцю красу. Зараз я спробую, тому що там теж якісь нові. Дуже гарненько пройти, щоб нічого не пошкодити у Надічки. Тому що у Надічки квіточок дуже-дуже багато. Але просто ось бачите, ну ви ж бачите, скільки в неї півоній. Просто півники, ну це вже вона трішки продала. А півників у неї було дуже багато. Так, зараз бачите, ось яка красунечка. Це ж теж буде розквітати такий великий кущ. Яка краса. Я вам скажу, пахнуть дуже. Просто дуже. О, я думала, що вони однакові, а вони ні. Дивіться, оця серединка жовта, це буде розквітати. А це така серединка і рожева. Ой, мама моя дорога. Ви це бачили? Ви це бачили чи ні? Ой, а це який цікавий. Ірис, який цікавий. І яка півонія. Мої дорогенькі, отак. Усім важко, але люди працюють, садять квіти і насолоджуються цією красою. І ми Надюші щиро дякуємо, дуже дякуємо, Надюша, що ти нам дозволила теж насолодитися. Тому що, звичайно, це краса. Це просто красотень.